Під час стародавніх богів, воєвод та царів земля потребувала героя. Пам'ятаєте такі початкові слова в одному із серіалів кінця дев'яностих? Це Xena, принцеса воїн. І, звісно, цей серіал став дуже популярним, як і е, похожий серіал Геркулес, вони навіть чимось поєднані між собою. І, звісно, по цьому виходила гра, гра вийшла декілька, на декілька платформ, навіть різні ігри. І на консоль PlayStation один вийшла гра Xena. Дуже, до речі, цікава гра. Я її проходив на стрімі, і вона мені дуже сподобалась. Гра зроблена, ну, якби по мотивам сюжету того самого серіалу, де ви е, граєте саме за Ксену, принцесу воїна. Xena спочатку була доволі войовничою і не дуже доброю е, принцесою. Вона просто нападала зі своєю армією на селища, захоплювала їх, але потім щось сталося, і вона вирішила все виправляти, вирішила приносити справедливість у той жорстокий світ. Ну і, в принципі, тут ми граємо за Ксену, яка і буде приносити цю справедливість. Гра вийшла, як я вже і сказав, наприкінці дев'яностих, незадовго до виходу серіалу, після виходу серіалу. І гра вийшла і графічно, і геймплейно доволі, доволі непоганою. Ваша головна героїня озброєна мечем і озброєна своїм метательним диском, і тим, що ми знаємо по фільму, а також озброєна своїм бойовим кличем, який ми також будемо часто чути в грі і згадувати той самий серіал. Тут наша героїня буде, ну, гра по сюжету, по своєму жанру, можна сказати, це такий пригодницький слешер з елементами трьохмерного платформінгу, тому що в деяких моментах треба буде там щось стрибати, десь перестрибувати, намагатися не впати в, в прірву. Але основною, основним завданням цієї гри буде саме те, що треба буде знищувати купу ворогів, допомагати різним людям в різних поселеннях, знищувати босів у вигляді якихось великих монстрів. До речі, на кожного боса буде своя тактика, що теж доволі непогано. І проходити по цьому стародавньому світу, любуватися його краєвидами, тому що графіка в грі, як для пі ес один, доволі непогана. Ви бачите і якісь дерева, якісь поля, якісь поселення, можете лазити у підземеллях, в печерах або в останньому рівні взагалі в якомусь ущелині дуже такої е, симпатичній. Тут є бігуча ріка, палаючі вогні і таке інше. В цілому всім рекомендую. На цьому все. Всім пока.